Про звільнення Володимира Кудрицького з посади глави правління «Укренерго» стало відомо ввечері 2 вересня. Раніше посадовця звинувачили у незадовільній роботі з будівництвом захисних споруд на об'єктах «Укренерго». Однак в Раді кажуть, що реальною причиною звільнення Кудрицького може бути бажання інших осіб сісти на фінансові потоки. На останньому засіданні Ставки президент України Володимир Зеленський озвучив вимогу до Кудрицького написати заяву про звільнення за власним бажанням найближчим часом, але той відмовився. Наглядова рада заявила, що очікує від нового керівництва просто невідкладних кроків для вирішення проблеми будівництва захисних споруд на критичних об'єктах оператора системи передачі. Ну а Путін готує запасний варіант. В середньостроковій перспективі не виключений варіант запуску Кремлем сценарію, згідно з яким для відволікання уваги від провалу в Україні може бути розпочато іншу війну, яка, на думку військово-політичного керівництва РФ, гарантує швидку перемогу. Росія може напасти на Казахстан в разі провалу в Україні для відволікання уваги. На думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, станом на зараз це є малоймовірним, однак у подальшому цілком можливо. Він нагадав, що спільний кордон Казахстану та Росії тягнеться майже 7600 кілометрів. І це найдовший безперервний кордон у світі, а тому прорив тут можливий в будь-якій локації. Попри виснаження РФ війною, армія Росії поки що є небезпечною для невеликих армій, до яких належить і Казахстан. Також росіяни завезли у Крим колосальну кількість систем протиповітряної оборони, а також будують загадкову споруду біля Керченського мосту, так розповів речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, на півострові росіяни використовують усі наявні в запасі системи ППО різного радіусу дій, а це системи С-300, С-400 і навіть С-500. Щодо споруди біля мосту, то поки що немає точної інформації щодо її призначення, так зазначив Плетенчук, додавши, що це може бути як захисна споруда, так і технічна, а також і паралельний перехід. Також у Криму помітили військові вантажівки із номерами 12-го головного управління Міноборони РФ, яке займається зберіганням, експлуатацією та обслуговуванням ядерних боєприпасів. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую. До зустрічі.